Ну що, найцікавіші заголовки, дивіться. Досягнення Трампа: 34 злочини, один обвинувальний вирок, два незавершені справи, два імпічмента, 6 банкрутств та 5 років при владі. Vanity Fair.
Ну, а я можу додати, подарунок Кремлю не визначені щодо майбутнього України після перемоги Трампа. Це пише The Guardian.
А Економіст пише, що Володимир Зеленський може радіти перемозі Дональда Трампа.
Ну, власне, Україна в фокусі, про що писали іноземні медіа і яке місце Україна займала в цих статтях, як ви бачите, ми вже і почали обговорювати. Максим Сухенко, Марічка Падалка, Катерина Коберник і Антон Семиженко, представники Бабелю, як завжди, традиційно поїхали. Тепер розбирати детальніше.
Макс, ти сказав Україна в фокусі, при тому, що ми три заголовки сказали, які стосуються Трампа, але, напевно, це не випадково, друзі.
Так.
Да, Трампа у нас сьогодні буде дуже багато. Ви такі всі з оптимізмом говорили про Трампа, а я як трампофоб, трампофоб.
Давай, давай.
Да.
Особливо я про його кримінальні справи, незавершену.
Да, так клас!
Да, 6 банкрутств.
Класний кандидат. Про Трампа буде сьогодні дуже багато. Всі пишуть про Трампа і взагалі знайти щось в іноземних медіа не про Трампа, ну це я не знаю, це дуже складно, треба було перечитати дуже багато.
Було складно.
Ми будемо говорити, почнемо, мені здається, ну окей, ми почнемо також з оптимізму. Ми поговоримо про те, що і Guardian, і Le Monde, британський Guardian, французький Le Monde, американський New York Times, всі написали багато статей про Трампа, але що приємно, в більшості з них є одна оптимістична для нас теза про те, що росіяни не радіють перемозі Трампа. Хоча є такі заголовки, наприклад, як «Подарунок Кремлю», не визначений щодо майбутнього України після перемоги Трампа в Guardian, але тим не менш, якщо почитати цю статтю, то стає очевидно, що росіяни насправді не мають приводів для великого оптимізму. Коли Трамп попередній раз став президентом, Росія раділа. Вони були впевнені, що це їх кращий друг, союзник, все буде класно, їм віддадуть частину світу за океаном. Але плани не справдились. Трамп не зняв санкції, які наклали на Росію після окупації Криму. Він не допоміг будувати північні потоки і так далі. І цього разу, на щастя, росіяни не радіють. Вони і Guardian, і Le Monde пишуть про те, що росіяни дуже стримані. Вони говорять, хто б не переміг, здається, це не буде для нас великим щастям і перемогою. А говорять про те, що, в принципі, Трамп не довів, що він великий друг Росії, нічого для цього не зробив, не стабілізував відносини, тому давайте подивимось. Там навіть цитують Кісельова, російського пропагандиста, який ж також не радий, цитують Медведєва, який говорить про те, що нічого хорошого нас нібито не чекає. І коли Медведєв каже, що їх нічого хорошого не чекає, це значить, що, можливо, нас чекає щось хороше. І, власне, І на New York Times так само пише про те, що, звичайно, можливо, Гарріс була б більш передбачуваною, але точно не для росіян. Ну, тобто для росіян вона також була передбачуваною, але, скажімо так, у Трампа лишається такий момент дуже великої турбулентності. Всі думають, що може бути краще, ніж очікують, або може бути сильно гірше. І так думають і росіяни, і українці.
А Україна сподівається, що вона витягне цей щасливий квиток з-поміж трампівських якихось варіантів.
Так. Перетягне Трампа на свій бік.
Я єдиний момент хочу наголосити, що я так розумію, росіяни все ж таки дуже сподівалися, що вони ще на півроку Америку виб'ють, що буде хаос, суди, пересуди, не буде ніякої влади, а тут всі потиснули руки, хлопці, давайте жити дружно, Байден подзвонив, молодці, демократія перемогла, і вже формується новий кабінет.
Всі прокинулися, Трамп президент. Так, але якраз з того, що про визначеність, яку ми можемо там, на що ми можемо розраховувати, Байден ще якийсь час буде президентом.
Так.
І, власне, от, нагадаю, в Політико, здається, була стаття, так?
Політико, так. Так. Про те, як Байден готується до зміни команди, і очевидно, що так чи інакше політика щодо України зміниться. Або Трамп, сподіваємось, засипить нас зброєю і допомогою, або спочатку спробує якось домовитися з росіянами. І там було гарне слово «Trump-proof», тобто зробити так, щоб Трамп не зміг вплинути на поточні правила допомоги Україні, тому що є ще чимало мільярдів доларів, виділених нам на зброю, є певні зобов'язання по грошах, і команда Байдена зараз намагається зробити так, щоб Трамп не зміг це принаймні швидко якось скасувати, але враховуючи те, що республіканці перемагають у Сенаті, що вони, можливо, візьмуть свою палату представників, про якесь убезпечення від Трампа не йдеться, йдеться лише про те, що, можливо, він трошки пізніше це зробить, тому що доведеться трошки більше законів скасувати, якщо схоче.
І це не єдина причина, через яку демократи зараз хочуть віддати Україні все, що можна віддати до 20 січня. Все-таки Байден хоче увійти в історію, ну, принаймні, якщо не переможець війни в Україну і Росію, то хоча б людина, яка максимально зробила все, що від нього залежало, щоб Україну на цьому шляху підтримати.
Він той президент, який точно війде в історію тим, що за його каденції не почалося жодної нової війни, по суті. І всі хочуть цю історію якимось чином підкреслити, в неї влізти. Як зараз буде Трамп робити це, що буде робити з наслідками тієї війни, яка є зараз, і як її буде гасити, це велике питання.
Він про війну згадував на своїй промові першій після обрання, що при мені не буде жодних воєн, ми їх якомога швидше закінчимо.
Казав, що всі чекали, що при мені почнуться війни, а я вам скажу ні, при мені всі війни закінчаться.
Це було?
Закінчиться.
Хоча Україну він конкретно в своїй першій промові не згадував.
Угу.
Але що мене дуже здивувало, забагато було уваги, ну нібито перша промова, ти говориш найголовніші речі, це промова, яка входить в історію. Найбільше уваги було приділено Ілону Маску.
О,
Історія, як вони там, значить, один одному шукали порозуміння, який він геніальний. Просто, ну, мене це страшенно здивувало, скільки уваги було приділено саме йому.
це дивно. Ніби
Ну, Маск багато зробив для перемоги. Ви бачите, пам'ятаємо тільки, як він кожен дня розігрував мільйон Пенсільванії. Тобто він справді ризикував і багато вклався. Тому, вочевидь,
Моя трампофобія росте, росте, росте.
так, це якось не дуже чесно.
тепер в тебе танко-маскофобія.
<laughs> Так.
Давайте згадаємо, як на це реагує Європа, тому що поки в Америці радіють, що зміна влади відбувається відносно безболісно і мирно, європейці, як влучно пише Washington Post, намагаються демонструвати незворушне обличчя. Мовляв, нічого, ми справимося, ми зможемо конструктивно співпрацювати. Макрон, видається, першим позвонив Трампу, сказав, що ну, ми ж знаходили колись спільну мову, спробуємо зробити це ще раз. І так само підтримувати Україну, як і раніше. Мовляв, нічого в підтримці України ні в обсягах, ні в суворості намірів не змінилося. Залізобетонна підтримка, так висловилися в Великій Британії. Але все одно очевидно, що проблем додасться з Трампом, тому що він, наприклад, далеко не так добре ставиться до поточних стан справ у НАТО. І вже очевидно, зокрема для Німеччини, що платити доведеться більше, що вкладатися у військово-промисловий комплекс доведеться більше, і взагалі думати про серйозні істотні проблеми треба буде активніше. Це як, ну, але вони всі кажуть, що нічого, ми справимося, все буде в порядку. Це приблизно як коли, не знаю, пралка вдома ламається, і ти вважаєш, ти кажеш собі нічого, все буде добре, ми розберемося, але насправді справ додається сильно, і так само Європи додалося багато клопотів у себе вдома, що насправді, мабуть, логічно, оскільки війна на цьому континенті відбувається.
Абсолютно вірно. Може, це Європі все ж таки нагадає про те, що треба вирішувати питання в своєму вдомі, як ти правильно кажеш, що не чекати і не вмовляти, що ні, воно не зламалося, так воно стоять.
Так.
Але разом з тим, якщо згадати і відмотати, може, на півроку назад, то пам'ятаєте, хто була перша людина в Європі, яка казала, що Трамп – це краще для України, щоб Україна перемогла? Хто з європейських лідерів, можливо, підказочка нечинних на той момент казав, що Трамп...
Угу.
Меркель.
А як у нього з зачіскою?
Ну, багато говорив про це Джонсон.
Ні.
Ти його вважаєш європейським лідером?
Вот.
Чи він все ж таки островний лідер?
Ну, слухай, те, що Британія вийшла з Європейського Союзу, не робить його від цього
Так, він казав,
Джонсон, це правда, він підтримував і казав, що він класний чувак, і все буде.
не європейським.
що все буде нормально.
Да. В нього так точно.
Да, до того навіть, як це не почало бути в певних колах мейнстріму, він перший, який вголос сказав, що Трамп ще й може зробити якусь користь для України.
Ну і він вважає себе другом Трампа, і чимало ЗМІ про це підкреслюють, що між ними хороші довірливі взаємини. Будемо сподіватися, що він донесе йому свою позицію. Але от у Німеччині справи гірші з приходом Трампа. Там фактично розвалилася урядова коаліція, і Україна була однією з причин цього розвалу, як запевняв тепер уже колишній міністр фінансів Німеччини Крістіан Лінднер, що він, не походячи з однієї партії з Шольцем, там такий світлофорна коаліція з трьох партій складається, він казав, що він наполягав на тому, що треба надати Україні Тауруси, далекобійні ракети. Навіть він говорив мовою ультиматуму, мовляв, якщо протягом доби росіяни не перестануть обстрілювати інфраструктуру українську цивільну, ми надамо ці ракети. Мовляв, треба виходити з такою заявою. А Шольц був занадто обережним, занадто, мовляв, ну, ми знаємо всі ці роки, який його характер. І тепер фактично коаліція розпадається, швидше за все будуть вибори, які змінять розклад сил у Німеччині. Побачимо ще як. Але Україна була причиною.
Мені здається, Україна була не причиною, а приводом. А причиною, власне, було те, що прийшов Трамп, і тепер всі люди, які на нього орієнтуються, намагаються показати, що вони впливові, вони теж щось вирішують в своїх країнах. І так, це тепер теж великий виклик, який у всій Європі підіймається.
Ну, взагалі, якщо говорити про Європу, то мені на Foreign Policy дуже сподобалася Матеріал «Приєднання Північної Кореї до російської війни – ознака слабкості». І тут заголовку не дуже зрозуміло, чия ознака слабкості, чиєї.
Угу.
Але от якщо почитати, то, власне, це ознака слабкості Європи, тому що вся стаття, вона про те, якщо підсумувати, вона про те, що, знаєте, є шанси, що те, що Північна Корея тепер воює в Росії, є шанси, що це не буде надто погано для України, тому що там є кілька аргументів. Аргумент про те, що насправді приєднання Північної Кореї, його солдати в Україні означають, що в Росії закінчуються люди – раз, що закінчуються гроші – два. Надто тісний альянс Росії, Північної Кореї може не сподобатися головному союзнику Росії в цій війні Китаю. І це взагалі не ті альянси, яких він очікує. Китай хоче, щоб Росія була їх васалом і залежала тільки від них. Говориться про те, що приєднання Північної Кореї буде сприяти тому, що, можливо, Південна Корея буде поставляти напряму зброю в Україну. Це дуже важливо, вона буде взагалі союзником в нашій цій війні. Але якщо говорити про Європу, мені здається, що ця вся стаття зводиться до того: європейці, подивіться, реальні союзники Росії, коли хочуть допомогти, направляють туди прямо своїх солдат.
Угу.
А ви, коли хочете допомогти, думаєте, дозволити бити по територіям Росії чи не дозволити? Не те, що ви не готові бити, а навіть думаєте не дозволити.
І всі вже забули, що колись про це говорив Макрон, що, можливо, доведеться. Вже ніхто навіть про це не згадує.
Ні, це вже на порядку денному, так.
Ну, але ми не забули, давайте так. Мені здається, якщо коментувати цю історію, що це ознака слабкості всіх. Росія, яка сама не справляється, Штатів, які ніхто не боїться, і Європа, яка не розуміє, що робити з тим, що вже війна вийшла на межі міжнародної, да, вже кілька країн беруть участь. От
А що писала преса не про Україну в міжнародному контексті, а про Україну конкретно, про те, що відбувається у нас на полі бою, про те, що у нас, ну, фактично сипеться фронт?
Ну, про це писали побіжно в кількох матеріалах. Наприклад, там сайт канадського телеканалу CTV, він писав, що на українському фронті та в Києві надія та прагматизм змагаються, коли йдеться про обрання Трампа. Ці матеріали, вони не стільки про Трампа, вони взагалі оглядні такі про те, що відбувається в Україні на фронті в тому числі. Перемога Трампа кидає Україну в невідомість, Лімонт. Але от там цікаві статті Нью-Йорк Таймс написав: для України перемога Трампа означає зміни, які саме не ясно. Якщо на початку я говорила про те, що чекає росіян, росіяни не радіють, так от що робити Україні, не зрозуміло. Тому що Україна точно розуміє, що млява політика демократів призвела до того, що у нас сипеться фронт, у нас є, ми втрачаємо території, у нас зараз ми не можемо бити повноцінно по території Росії. І якби так йшло далі, все б ставало гірше і гірше, і це зрозуміло. Але з іншого боку, всі оці матеріали, і канадські, і французькі, і американські, вони всі про те, що, власне, так а що буде, коли виграв Трамп, ніхто не розуміє. Так само, як росіяни думають, що він не буде грати на їх боці, українці бояться, що він не буде грати на нашому боці.
Ну і це, в принципі,
А хтось підмітив, як Україна агресивно так починає з Трампом дружити, ще починаючи від зустрічі Зеленського з Трампом після такого маленького дипломатичного фіаско в Філадельфії?
ну, власне, згадується там про те, що Зеленський і привітав одразу.
Та, один із
Ми всі
Один з
перших, так.
знаємо, одним з перших ми бачили.
перших.
Агресивно, активно, я би сказав.
Добре, активно, наполегливо.
Да, з самого ранку, наскільки я пам'ятаю, по нашому часу.
Так.
От, про те, що ми завжди за двопартійність, і, власне, ми все-таки це і робили, підтримували. Але ця невизначеність, вона всюди сквозить. Видно, що світ не розуміє, що буде з Україною після перемоги Трампа. В жодній з країн цього не розуміють, ні в Канаді, ні в Америці.
Світ не розуміє, що буде з ними, що буде з Європою, що буде з НАТО.
Що буде
І з як Україною логічно теж не розуміють.
з європейцями. І, от, до речі, стаття Reuters, вона про хаотичну зовнішню політику Трампа зустрічається зі світом у вогні.
Так?
От такий заголовок. І він про те, що не забувайте, що є, крім Росії, Америки, України, ще Близький Схід, на якому є великий також гарячий, не такий великий, але гарячий конфлікт між Ізраїлем і його сусідами. І
А що там, до речі, Трамп обіцяв зробити?
Трамп буде підтримувати. Він говорив про те, що він буде підтримувати Ізраїль. І Ізраїль це все буде дуже послідовно, але, скажімо так, він не дуже задоволений з останнього, що він казав Нетаньяху, тим, що він робить.
Угу.
Тому нібито стратегічна політика на Близькому Сході не зміниться, але всі чекають, що як він буде ставитися до керівництва Ізраїля. А є ще одне питання. Є конфлікт, якого чекає і боїться весь світ, це Китай і Тайвань. І у Трампа якраз тут також досить однозначна позиція. Він сказав, що Тайвань недоторканий, при ньому туди Китай не буде лізти. Але з іншого боку, так само всі пишуть про те, що ви згадаєте, він недавно називав Сі Цзіньпіня буквально геніальним лідером, і всі були в шоці. Тому, ну, Трамп це просто якийсь...
Ну, і Орбана президента Туреччини. Це Орбана ж він назвав президентом Туреччини, да.
Так, але давайте так, але не будемо забувати, що він також намагався дружити з Кім Чен Ыном, після чого він на нього дуже образився. А цей тепер теж виліз на перші шпальти газет, і це питання тепер теж Трампу доведеться вирішувати, маючи до нього вже конкретні внутрішні претензії.
І взагалі...
Тому я просто до того, що кількість задач які, і конфліктів, які доведеться гасити Трампу, тепер більше, ніж у Байдена, і вони будуть зростати, якщо Трамп буде демонструвати слабку позицію Штатів. Тому оця дуже правильно, я підтвердити хочу свої слова, дуже правильно про те, що неясність Трампа стикається зі світом у вогні.
Але, знаєш, мені здається, що нам все-таки поки що, як мені здається, хай буду песимістом серед вас, але мені здається, що нам пощастило менше. З Тайваню у Трампа дуже чітко. Туди не зайде Китай, Ізраїль він буде підтримувати, а от що він планує, як він планує закривати українське питання, на жаль, ми цього не знаємо.
Абсолютно.
Так, і я теж побуду песимістом трошки, а потім знову стану оптимістом. В такі моменти складні, коли Україна не має великих успіхів на фронті, з'являється одна людина, Річард Хаас, який вже в 4 рази з'являвся в наших оглядах медіа на інозмі на Бабелі. Він завжди каже: давайте миритися, давайте переходити до дипломатії, до переговорів, мовляв, все одно перемогти не вийде, так буде менше жертв. І ось зараз знову Трамп перемагає, він каже: Давайте знову подивимося правді у вічі. Те, що Трамп не зміг на дебатах із Харріс сказати, що він хоче перемоги України, можливо, насправді він має рацію, можливо, насправді це краще. Це Foreign Affairs, такий авторитетний журнал, який читає чимало дипломатів, і він знову туди вліз і знову пропонує врегулювання таке, яке би влаштувало.
Переговори.
Так. Але враховуючи те, що росіяни зараз ніби відчувають себе в силі, то вони навряд чи погодяться на якісь умови прийнятні для України.
Переговори для...
Він про це не каже. Каже лише про те, що ну, давайте поки що зупинимо війну, потім даємо Україні якнайбільше зброї, тримаємо для неї відкритими двері в НАТО, і, можливо, це буде ідеальним результатом для українців. Але він не каже про те, чи ймовірна згода Росії на такі умови тут і зараз.
Я про це хотів сказати. Вже Путін останні всі свої рази, він кожен раз робить свої заяви все неприйнятніші не тільки для України, а для Європи, для Заходу, для Америки і для всіх. Тому що це перший загарбник, як його називають, який хоче, щоб вивели війська і віддали йому територію, яку він не може загарбати вже 3 роки. Хто буде з чим домовлятися і з якими умовами Путін може погодитись, невідомо абсолютно нікому. Але про щось вони хочуть домовлятися.
Але тональність Путіна, мені здається, цілковито на совісті Заходу, Європи і навряд чи на нашій, бо ми робимо дуже багато, тому що він стає більш нахабним, як тільки на фронті у нього все стає непогано.
Звичайно.
Так, і коли він бачить слабину десь у західному світі. І Business Insider пише про те, що ще до виборів він написав, що в понеділок Путін не поспішає завершити українську війну, незалежно від того, хто стане президентом США, тому що він відчуває, що Америка зараз навряд чи буде вкладати всі свої ресурси в порятунок, в допомогу Україні, і тому можна ще трохи поробити своїх огидних справ тут на фронті і в українському тилу, обстрілюючи його.
Антон, скажи, а бізнес-інсайдери, які зорієнтовані на бізнес великий, на бізнесменів, вони бачать якийсь комерційний зиск, який може допомогти нам завершити війну. Комерційний зиск, я маю на увазі з боку Трампа. Що він може зробити з цінами на нафту?
Угу.
Який він може мати зиск для своїх оборонних компаній, якщо буде допомагати Україні?
От я хотів сказати, його виборців, які його підтримували і виробляють зброю найбільше в світі.
Про ціни на нафту він якось згадував, що хоче спустити їх до $40 за барель. Це було б взагалі чудово для нас, але інша справа, щось давно не чутно, щоб він повторював ці тези. Але от як ви справедливо згадуєте про те, що Трамп, Економіст чудово написав, охарактеризував його, він транзакційний політик. Це як ти мені, я тобі. Тобто він в цьому шукає і бачить вигоду, і тому, коли готували для Трампа промови, щоб він не відволікався в слово Трамп через кожне третє речення додавали, тому що йому це подобається, і коли інші політики про нього говорять з якимись переговорами, вони кажуть, ви отримаєте вигоду тут, тут, тут і тут. І Business Insider не сильно на цьому зупинявся, а от, власне, видання The Economist, яке також читають бізнесмени, ну і взагалі люди, які приймають чимало рішень у світі щодо грошей і щодо того, як організовувати світ далі, Випустив оптимістичний текст про те, що на Банковій не бачать трагедії в тому, що Трамп приходить, тому що з Байденом було все більш-менш зрозуміло, і Камала, очевидно, що продовжила б його політику. Це таке ну, як коли під крапельницю ставлять людині крапельницю для того, щоб вона не втратила свідомість. Але при цьому про повне видужання наразі не йдеться. Це таке повільна, повільна підтримка життєдіяльності, яке принесе Україні, як я цитую зараз «Економіст», в найкращому випадку заморозку конфлікту, в найгіршому випадку поразку. З Трампом невідомо. Трамп — це перекладається як туз.
Лотерея.
Так, лотерея. Тут не зрозуміло, що це принесе, але
Але він може підійти і вирвати цю крапельницю. Я знову песиміщу.
Може, окей, але коли він розуміє, що
Швидко.
поставити в інші ліки.
він стає слабшим, то він і вставить і не тільки туди, де вона була.
Економіст не вважає, що він вирве крапельницю, тому що він не хоче, щоб на його політичному рахунку була поразка у великій війні у Європі. Тому що очевидно, що Штати від посилення Росії також програють. Можливо, повторюючи, повертаючись до транзакційної дружби, можливо, зараз Україна робитиме ставку на те, що Україна може щось дати Заходу в обмін на підтримку, наприклад, доступ до корисних копалин. І напевно, що зараз про це говоритимуть активніше з нашого боку, тому що це те, що Трамп вловлює, те, що він любить чути.
Що Трампу треба зробити бізнес-пропозицію.
Атомні енергоблоки добудувати два, про які йдеться, компаніями Westinghouse американськими і так далі, і так далі.
Так. Це хороші гроші. Так.
Але знаєте, про що пишуть часто на Заході? Про те, що електорат Трампа – це люди, яким можна продати будь-яку ідею, якщо ти її правильно повернеш. Умовно кажучи, що якщо Україна програє цю війну, то Трамп може знайти прийнятні до його виборців аргументи, щоб сказати, що насправді від цього Америка виграла.
Угу. Ну,
Але він, мабуть, для себе не зможе прийняти умови, щоб вперше відчути себе слабаком. Мені здається, це його, ну, фобія, щоб його вважали слабким. І тому він точно буде все робити, щоб цього не стало.
він дуже.
Але так само, попри свою передвиборчу риторику, він може своїм виборцям продати і чому їм вигідна перемога України, і на 180 градусів поміняти своє ставлення, те, що він робить, на відміну від того, що він говорив у передвиборчій кампанії.
У нас тут просто двопартійна підтримка Америки. Да? Я єдина за демократію.
Да.
Окей.
Ну, в республіканській партії також є кілька точок зору щодо того, що робити з допомогою Україні. Є точка зору Джей Ді Венса, який фактично за заморозку конфлікту.
А є Помпео.
А є Помпео, так, який був держсекретарем при Трампі, тобто він доволі близький до нього політик, близька людина, і він.
Але не факт, що він знов стане ним, правда?
Ну, не факт, але він залишається республіканцем, і очевидно, що його думка там має вагу, і його думка така, що треба максимально наситити Україну зброєю і фінансовою допомогою, дати відкриту перспективу входу до НАТО, і таким чином ця війна, завершення цієї війни буде стабільним, довготривалим і позитивним для Штатів у перспективі.
І ми пам'ятаємо цю його останню ідею про ленд-ліз і про кредит на півмільярда.
Угу.
Будь ласка.
Так.
Чи на півтрильйона, там якесь скаження.
Тобто там є і союзники наші. Подивимось, до кого ще прикипить більше душею Трамп. Зараз очевидно, що наші політики намагаються якомога активніше з ним спілкуватися.
Я боюся, аби не до нашого нового друга в лапках Маска. Той вже почав чудити по повному, але про це трошки пізніше, хай він розженеться.
Економіст завершує текст доволі специфічно, що до вступу Трампа на посаду є ще практично 3 місяці, і росіяни, напевно, намагаються спробують якомога капосніше провести цей час, тероризуючи наше цивільне населення обстрілами, намагаючись тиснути на фронті, поки вони можуть, бо далі ще не зрозуміло, як буде. Вони намагаються поки що якомога більше проявити сили. З іншого боку, в Байдена теж старатимуться підтримати Україну якнайбільше. Ну, а власне про те, що зараз проживає Україна, написало спортивне видання «Атлетік», згадавши про команду жіночого футболу з Полтави під назвою «Ворскла». Я знаю, Марічко, ти була недавно в Полтаві і добре знаєш.
Так, якраз була в Полтаві, ну там був якраз тур чоловічого футболу, і він був перерваний через повітряну тривогу, бо минулі вихідні були червоні, це фактично пів України, коли постійно були дронові атаки, але ну матч зрештою відбувся, як і той концерт, на який я їздила.
Ці статті, ну, вони правильно тут підкреслюють, ракета з Росії до Полтави летить 30 секунд про життя футболістків в Україні.
Добре, що? Так.
От з чого треба починати?
Це від читання цієї статті було дивне враження, ніби журналісти, живучи в абсолютно мирній країні, питають питання мирного часу. Типу, а як ви будете розвивати жіночий футбол? Які у вас плани в Україні на це? <laughs> Які у нас плани на жіночий футбол? А їй відповідає футболістка, що, ви знаєте, у нас до Росії від Полтави 120 кілометрів. Ми, звичайно, любимо футбол, любимо грати на полі, ми намагаємося розвиватися, ми забуваємося в цій грі, вона відволікає нас. Але потім ми згадуємо, що дуже швидко звідсюди все долітає, і були трагедії. Вони прийшли, з'явились на прес-конференцію в футболках із намальованим розбитим серцем через атаку росіян по Полтаві, яка призвела до численних жертв. І там згадують, що один з їхніх матчів був проти команди з Риги, і рижани, попри те, що вони конкуренти, вони дуже солідарно з Україною поводилися і чимало говорили заяв про те, що не треба забувати про цю війну, навіть коли ти на футбольному стадіоні.
Ну, давай ще додамо, що до жіночого футболу набагато більше уваги в закордонних ЗМІ, тому що там давно вже жіночий футбол на рівні з чоловічим футболом має увагу, і наші команди, принаймні вищого дивізіону, аби бути повноцінними членами УЄФА, теж зобов'язані мати обов'язково і жіноче представництво теж зобов'язані мати жіночу команду.
Тепер будемо стежити за жіночим футболом. Ми все бачимо, що відбувається в чоловічому.
І, до речі, коли ти сказав про питання іноземців, було дивно у всіх статтях, які ми сьогодні обговорювали, іноді були такі, знаєте, вставки, коли розказують про якусь тенденцію. І ми спитали там ресторатора на вулиці чи звичайного чоловіка, чи не хочете ви закінчити війну. І вони весь час вставляють якусь відповідь рандомної людини, і це може бути від якогось колаборанта, абсолютно такого там кінченого, до ветерана війни. І кожен раз стаття звучить по-іншому, нібито всі в Україні хочуть перемоги, всі в Україні хочуть капітуляції чи ще чогось. І це якось іноді демонструє, наскільки західні журналісти не в контексті.
Давайте так, ситуація розганяється. Я думаю, що за цей тиждень Трамп і його команда зроблять перші серйозні кроки, перші заяви. Ми зможемо це обговорити. Марічка, нагадує, де нас можна подивитися і спитати, що ви хочете, щоб ми обговорили, які теми, які видання.
Підтверджуючи твою тезу, скажу, що, наприклад, керівник американського університету, який в Києві в нас працює, сказав, що зараз треба стежити за Трампа призначеннями кожен день, і вони вже почнуть нам говорити багато про що. А дивіться нас, будь ласка, на YouTube-каналі ТСН Тиждень, залишайте свої коментарі, будемо уважно вас читати. Будь-які ваші пропозиції, побажання, як то кажуть, ласкаво просимо, залишайте в коментарях, а ми прощаємося з вами рівно на тиждень.
Зустрінемось.
Все добре.